Цю організацію називають однією із найпотужніших і найвпливовіших спецслужб свого часу. Її агентурна мережа огортала собою практично увесь світ, просуваючи інтереси комуністичної партії на усіх континентах. Комітет державної безпеки СРСР без перебільшень був монстром, чиє ім'я навіть боялися вимовляти вголос. Агенти цього відомства були настільки ефективними у часи Другої світової, що Сталін знав набагато більше про військову діяльність своїх союзників США, Франції і Британії, ніж вони знали про радянську армію в цілому. Але ж КГБ не з'явилося ні звідки. Історія цієї спецслужби тягнеться ще з далекого 1917 року. Саме там зародилася ідея створення спочатку кишенькової спецслужби, яка в один прекрасний момент стала однією із найпотужніших у світі. І йдеться не тільки про питання розвідки чи шпигунства, але й про терор власного населення. Комуністичні спецслужби – це кривавий монстр. Завжди, у якій би країні вони не були. Це велетенська машина, створена убивати, ламати і красти. Суцільний терор. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я познайомлю вас із діяльністю КГБ. Ви дізнаєтеся історію створення цього відомства і який шлях воно пройшло від ВЧК аж до сьогоднішнього ФСБ. Як Ленін і Дзержинський проклали шлях до терору, вбиваючи сотні тисяч на шляху до влади. Як Сталін перетворив спецслужби на інструмент репресій, як комуністичні агенти діяли за кордоном і як радянські-російські кишенькові відомства працюють до сьогодні. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, щоб воно зібрало більше переглядів, або ж долучитися до підтримки на Патреоні, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую. Ви прекрасні і завдяки вашій допомозі канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А тепер час для рекламної інтеграції. Класний павер, правда? Я купив його на сайті UA Power Shop. Це інтернет-магазин, де ви знайдете широкий вибір генераторів, гаджетів та різне електрообладнання. Усі товари мають європейську якість і доступні за найнижчою ціною в Україні. До речі, якщо ви плануєте замовити щось за кордоном, то співробітники UA Power Shop зможуть вам у цьому допомогти. Швидко і за найкращою ціною доставити в Україну. На сайті ви можете ознайомитися із повним каталогом товарів та оформити замовлення у будь-який зручний для вас спосіб. А при замовленні можете вказати промокод від Фаріда і отримати гірлянду в подарунок. Посилання на сайт в описі до відео.
Цю історію я почну із 1917 року, дуже неспокійного часу для тодішньої Росії. Почалася лютнева революція, яка завершилася падінням монархії в Російській імперії. А опісля не забарився і червоний жовтень, який привів до влади більшовиків. Так Ленін захопив владу у Петрограді. І хоча у псевдоісторичних книжках напишуть, що підтримка більшовиків була нереально високою, усе було дещо прозаїчніше. До Леніна та його соратників приєдналася частина працівників фабрик і заводів, деякі солдати і найбідніші селяни. А от чиновники, які фактично забезпечували життєдіяльність після революційного Петрограду, виступали проти нової влади. Справа у тому, що прошарена частина населення просто не сприймала більшовицький уряд. Усі чекали, що після перевороту відбудуться збори і народ обере собі нормальну, легітимну владу. Але ні. Це так і залишилося у мріях. Тому оці чиновники, які забезпечували виробництво, підвоз хліба і загалом відповідали за життя в Петрограді, просто ігнорували або не виконували розпорядження раднаркому. Фактично, це був свого роду саботаж і спосіб висловити незгоду. А там, де є незгодні, завжди буде ризик контрреволюції, тим паче в такий нестабільний час. Тому перше завдання нової влади – це знайти способи придушення незгодних і назавжди відбити у них бажання непокори. Бо ж якщо не почати діяти у темпі вальсу, то владу в Петрограді більшовики втратять так само легко, як і захопили. Тож уже 20 грудня 1917-го за ініціативи Леніна і секретаря Російської соціал-демократичної партії більшовиків Фелікса Дзержинського на світ з'явилася ВЧК – Всеросійська надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією та саботажем. Завдання у ВЧК були наступні: запобігати і ліквідовувати усі контрреволюційні та саботажні спроби та дії по усій Росії, звідки би вони не з'являлися. Комісії в першу чергу звернути увагу на друк, саботаж кадетів, правих соціал-революціонерів та бунтівників, міри, конфіскація, видворення, позбавлення карток, публікування списків ворогів народу і так далі. Словом, ВЧК стали секретною політичною поліцією, яка мала би боротися з опонентами та незгодними всередині радянської Росії. Хоча, окрім цього, агенти виконували також роль розвідки і контррозвідки. А очолив нову спецслужбу один з ініціаторів її створення – Фелікс Едмундович Дзержинський, ідеолог червоного терору і мужик, який за кілька років отримає позивний «Залізний Фелікс». Є різні версії походження цього прізвиська. Одні кажуть, що це через його незгибаєму стальну волю, інші через жорстокість і незламність. А є куди простіша версія, і вона пов'язана з переїздом більшовиків із Петрограда до Москви. Коли ВЧК засіли на Луб'янці, там де зараз будівля ФСБ, то Феліксу виділили кабінет на другому поверсі, і в один прекрасний день туди закинули гранату. Фелікс нібито дуже швидко зорієнтувався і заліз у залізний сейф. А після вибуху виліз цілий і неушкоджений. І буцімто саме через це він і отримав прізвисько Залізний Фелікс. Повернемося тепер до ВЧК.
Перша і найголовніша проблема – це особовий склад. Сформувати орган – це одне, а от як набрати туди хороший персонал – це вже завдання із зірочкою. До лав найперших чекістів увійшли спочатку ідейні комуняки. Серед них досвідчені підпільники і революціонери із досвідом боротьби. Це основа, відштовхуючись від якої уже в подальшому формувався орган. Якщо брати самих більшовиків, то серед них було дуже мало бойових. Переважна більшість добре показали себе саме у конспірації та шифруванні. Ну і третій шар, найжорстокіший – це каральні загони. Туди здебільшого брали злочинців, садистів і колишніх військових, які відзначалися особливим насильством під час війни. Вони зовсім не цуралися вигадувати найрізноманітніші методи катувань і вибивання інформації. Один із улюблених – це тортури зі щурами. Береться труба, в неї закидають щура, один кінець заварюють металом, а інший прикладають до грудної клітки людини. Потім трубу починають повільно нагрівати, і щур, намагаючись врятуватися, просто прогризає людині грудну клітку. Саме ці кати в майбутньому відіграють одну із ключових ролей у подальшому формуванні радянських спецслужб і спеціальних відомств. Поступово ВЧК почала проникати у всі сфери життєдіяльності громадян. І йшлося не тільки про простий народ, але й про керівництво країни. Вони стежили за усім, параноїдально побоюючись зради чи невдоволення новим режимом. На випадок заворушень чи революції ВЧК мали на балансі навіть власну ударну силу – корпус військ надзвичайної комісії – 35 батальйонів по 750 бійців. У них були не тільки рушниці, але й кулемети і навіть артилерійські установки. І це всього лише за рік після створення. Тобто розвивалася спецслужба із нереальними темпами. А коли чекісти усвідомили, що вони поступово починають контролювати усі процеси в країні, з'явився документ, який фактично легалізовував масові убивства, адже дозволяв агентам коїти самосуд. Недружні агенти, спекулянти, розгромники, хулігани, контрреволюційні агітатори, німецькі шпигуни розстрілюються на місці злочину. Цей документ проклав початок до страшного терору. Є легенда, що на одному із засідань Раднаркому у 1918 році Ленін передав Дзержинському записку із запитанням, скільки у в'язницях сидять контрреволюціонерів. Фелікс відписав, що 1500. Від Ілліча записка повернулася назад із хрестом навпроти тієї цифри. Ну, а на наступний день усі ті 1500 людей розстріляли. І коли потім Дзержинський зустрівся із Леніном, то Ілліч сказав, що Фелікс неправильно його зрозумів. Він поставив хрест, який означав, що записка прочитана. Така от історія, яка в загальному окреслює, що таке той документ по боротьбі з небезпечними елементами. Залишався ще один нюанс. Політичні конкуренти Леніна. Вони ж нікуди не поділися. Одними із перших усю потужність ВЧК відчули на собі ліві соціал-революціонери. Якщо коротко, то саме ліві есери мали величезний вплив на широкі народні верстви, зокрема і через свої ідеї. Вони вважали, що ВЧК Мала би мати якісь правові норми і законні підстави для арештів, а не затримання за вигадану загрозу для отечества. Ну, очевидно, що більшовикам це не сподобалося. Вони знайшли спосіб, як це вирішити, але перед тим, як я про нього розкажу, невелике уточнення. Тут думки дослідників дуже різняться. Одні вважають, що це просто доля випадку, а інші кажуть, що це заздалегідь спланована спецоперація. Сталося от що. 6 липня 1918-го 20-річний завідувач відділу чекістів по боротьбі із міжнародним шпигунством, звати його Яків Блюмкін, убив німецького посла, графа Вільгельма Мірбаха. Фішка якраз у тому, що Блюмкін був лівим есером, і для більшовиків це ідеальна нагода звинуватити їх у спробі розв'язати війну з Німеччиною. Геніальний план, Волтер. Почалося повстання, яке тривало 2 дні. А закінчилося воно арештом політичної верхівки лівих есерів. І так влада остаточно сконцентрувалася в руках Леніна і його оточення. Тепер про те, чому думки дослідників відрізняються. Прихильники того, що це доля випадку, аргументують свою позицію тим фактом, що у лавах чекістів були і ліві есери, тому нічого дивного тут немає. Ті, хто вважає, що це спланована акція, говорять, що сам же винуватець цієї історії, той Яків Блюмкін, не поніс покарання від більшовиків, як його однопартійці, а навпаки, ще довго і вірно їм служив. Я у цьому випадку розділяю думку прихильників версії про сплановану спецоперацію. Логічний спосіб усунути конкуруючу партію, дискредитувавши її. Хоча це все одно не вирішило усіх проблем. Бо 30 серпня 1918-го під час виступу Леніна на заводі Міхельсона у Москві напівсліпа есерка Фані Каплан вистрілила в нього. Вбити Леніна не вдалося, а от відкрити скриньку Пандори сповна. Менше ніж за тиждень після замаху вийшов декрет про червоний терор. Необхідно вберегти Радянську Республіку від класових ворогів шляхом ізоляції у концентраційних таборах, розстрілювати усіх причетних до білогвардійських організацій, змов і бунтів. Виконавцями цього червоного терору стала уже добре відома ВЧК. За різними оцінками, з 1918 по 22 жертвами цього процесу стали до 2 мільйонів осіб. Їх топили заживо, спалювали, вішали, катували, розстрілювали і так далі. І на цьому моменті ми підходимо до наступної сторінки в історії комуністичних спецслужб. Це 1922 рік, створення Радянського Союзу, а разом із ним і зміна зовнішньої політики. Почалося налагодження відносин з німцями, англійцями та іншими націями і країнами. Постало наступне питання: як товаришувати із державою, де при владі люди, чиї руки залиті кров'ю? У Кремлі цю проблему швидко вирішили. ВЧК розформували, а на її місці з'явилося ГПУ – Державне політичне управління. Це точно та ж сама кривава спецслужба, просто з іншою назвою, типу як сигнал для західного світу. Дивіться, ми змінилися і готові до співпраці. А те, що ГПУ очолює той же Фелікс Дзержинський, уже нікого не хвилювало. Тим паче, що деякі зміни у повноваженнях нового органу все ж були. Правда, їх не відняли, а навпаки розширили.
Як, наприклад, охорона залізничних і водних шляхів. А ще їм доручили боротися із дитячою безпритульністю. Вони виловлювали дітей із вулиць і закидали їх у спеціально створені школи, де ростили ідейних комуністів. Проблемних дітей без розбору відправляли у трудові колонії. Це, до речі, дуже нетипові завдання для спецслужб. А от що для них просто таки звична робота – це контроль над тими, хто займається підривною діяльністю. Лещата ГПУ усе більше стискалися. Вже у 24-му році агентам підпорядкували органи міліції і карний розшук. У спецслужби стало ще більше повноважень. А щоб якомога більше людей були відданими режиму та силовим структурам, Дзержинський добився збільшеного фінансування для своїх псів. Це один із найпростіших методів завоювати довіру, який діє до сьогоднішнього дня. Цю довіру можна купити, зробити так, щоб брудна робота стала елітною. Агенти стежили і за діяльністю антибільшовицьких елементів за кордоном. І найперші під прицілом були саме українці. Колишні чекісти проникли у середовище білогвардійців та українських самостійників. На жаль, одна із найбільш вдалих операцій ГПУ на початку 20-х – це операція «Тютюн». Чекісти планували виманити з польської еміграції українського генерал-хорунжого армії УНР Юрка Тютюнника. Там він готував антибільшовицьке повстання в Україні. Але у Москві, очевидно, про це знали і почали думати, як цю ситуацію залагодити. І вирішення цього питання поклали саме на український відділ ГПУ. Вони завербували посланника Тютюнника, який переконав його, що в Україні є повстанська організація, що прагне повалити більшовицький режим. І єдине, чого бракує, так це людини, яка би це повстання очолила. Тютюнник повірив, і на цьому пастка закрилася. Усе це повстання, як і сама організація, були вигадками чекістів. Окрім українців, чекістів також цікавили й інші антирадянські та шпигунські організації в третіх країнах. Почали думати над тим, як можна боротися з ними, а заодно почати розхитувати політичну ситуацію за кордоном. Насамперед цікавили країни Середнього Сходу та Європа. Але цим займеться уже інша спецслужба – талановитий наступник ГПУ. 21 січня 1924 рік. Цей день увійшов в історію як смерть голови Ради наркомів СРСР, вождя і батька пролетаріату Владіміра Леніна. Союз постав перед вибором нового глави. Правда, тоді ніхто навіть не уявляв, що до влади прийде диктатор, який витіснить головних партійних діячів і чиї руки будуть залиті кров'ю десятків мільйонів людей. А повністю підконтрольні йому секретні спецпідрозділи триматимуть у страху не тільки кожного громадянина СРСР, але й доберуться практично до кожної країни на планеті. За 2 роки після Леніна помер і Дзержинський. Його місце зайняв колишній нарком фінансів В'ячеслав Менжинський. Епоха революційного терору закінчилася і привідкрила завісу нової ери – тотальних репресій, доносів, шпигунських ігор і масових розстрілів часів Йосипа Віссаріоновича Сталіна. Уже в 34-му в СРСР з'явився новий орган – Народний комісаріат внутрішніх справ – НКВД. Він прийшов не просто на заміну ГПУ, а поглинув його повністю і отримав розширені повноваження.
Цікаво виходить, щоразу, як в росіян з'являється нова спецслужба, вона просто поглинає попередні і тільки розширює свої межі впливу. Потрохи НКВД став інструментом контролю над усіма процесами, які відбувалися всередині країни. На Народний комісаріат внутрішніх справ покласти забезпечення революційного порядку і державної безпеки, охорону громадської соціалістичної власності, запис актів цивільного порядку, запис народжуваності, смертей, шлюбів і розлучень, прикордонну охорону. Ненадовго нову спецслужбу очолив відданий соратник Сталіна Генріх Ягода. Нарком фактично став персональною зброєю диктатора. Він створив гулаги, керував створенням Біломорканалу і за рівнем популярності ледь чи не наздоганяв самого Джугашвілі. Це одна із причин, чому Ягоду стратили. Допитали, змусили зізнатися в тому, чого він не робив, і стратили. Але у ті часи посада наркома могла бути останнім місцем роботи, і усі керівники російських спецслужб про це чудово знали. На місце Ягоди прийшов Микола Єжов. Це було у 36-му. За рік він увійде в історію як людина, яка організувала великий терор. Це процес, під час якого 1,5 мільйона людей затримали, півмільйона людей відсиділи у тюрмах і майже 400 тисяч розстріляли. Сталін і Єжов видали секретний документ під номером 00447. Він передбачав, що зеків, громадських активістів, членів антирадянських партій, кулаків та інших потрібно розстрілювати або відсилати у трудові табори. Причому затримувати не тільки невигідних режиму, але і їхні родини загалом. Агенти НКВД при затриманні вилучали особисті записники, шукали там імена і заходили в гості до кожного, хто був у записнику. От так і жили в 30-х в СРСР. З одного боку затримання просто на вулицях за найменших дрібниць, а з іншого схвальні заголовки в газетах про віддану роботу агентів НКВД. Але і Єжов довго на посаді не протримався. Його місце посів Лаврентій Берія. Він поклав край великому терору, але продовжив займатися точковою ліквідацією невигідних для режиму осіб. Одним із таких був опозиціонер Лев Троцький. На той час, у 38-му році, він сидів у Мексиці і, за словами Сталіна, ніс загрозу для комуністичного інтернаціоналу. Тому до нього підіслали агента НКВД Рамона Меркадера. Операція з убивства Троцького зайняла трохи часу. Рамон втирався в довіру до оточення цілих 2 роки, і коли врешті зміг довести, що йому можна довіряти, загнав опозиціонеру в голову льодоруб аж на 7 сантиметрів. Найстрашніше було те, що кожен ненависник комунізму, чи, не дай Боже, самого Сталіна, прекрасно знав, що заховатися не вийде навіть за кордоном. Кремлівська верхівка мала дуже виважене терпіння і вміла довго вичікувати. І вони ніколи не випускали нагоди поквитатися з ворогами, якщо бачили, що для цього є усі можливості. А тим часом почалася Друга світова. Чекісти працювали одразу на два фронти. Діяльність першого почали за кордоном. Одне із ключових завдань – це робота, спрямована на підрив роботи ворогів СРСР. Це і контррозвідка, і вербування агентів, і дестабілізаційні завдання, і багато інших. Партизанським загонам, окремим організаціям і диверсантам обов'язково проникнути у всі міста, великі і малі, і широко розгорнути там розвідувальну і диверсійну роботу, руйнувати і спалювати вузли зв'язку, електростанції, котлові установки, водопостачання, склади, ємності із паливом та інші об'єкти, що мають воєнне економічне значення. А другий фронт у себе в країні.
Крім охорони кордонів, залізничних колій чи водних шляхів, були й оперативні підрозділи, які брали участь у бойових діях. Улюблений метод – це тактика випаленої землі, чи вогневий вал, як інколи називають. Це от якраз те, чим російська армія сьогодні займається на території нашої країни. Окремі підрозділи, як от ОМСБОН, окрема мотострілецька бригада спеціального призначення, за час війни знищила 137 тисяч німців, 87 чиновників, 2 тисячі агентів, 30 танків і 20 бронемашин. У тил ворога змогли заслати близько 200 диверсійних загонів, і це все самостійно. Правда, якою ціною вони це зробили, оцей момент історія замовчує. Були підрозділи, які відловлювали дезертирів, бандитів, мародерів, журналістів і навіть невинних цивільних, страчуючи їх наліво і направо. Особливо це проявлялося на фронтах. За відмову йти в бій свої ж розстрілювали у спину. Знову ж таки, знайомий російський метод стримування і залякування свого ж війська. І так тривало аж до 45-го, до закінчення Другої світової. Поки СРСР відновлювався і намагався заключити нові союзи і домовитися про двосторонні відносини, кремлівська верхівка знесла із документів таке поняття, як НКВД. Все, цей етап в історії стертий. Ніби смерті сотень тисяч людей не існувало. Берію, як і його попередників, наздогнала куля, а на світ з'явився новий орган – Комітет державної безпеки – КГБ. І отут, на відміну від усіх попередніх відомств, КГБ дійсно стало дуже спеціалізованим органом. Нова спецслужба займалася контррозвідкою і прибирала тих, хто навіть теоретично міг нести загрозу СРСР за кордоном. Агенти і шпигуни КГБ свого часу були одними із найкращих у підкилимних іграх спецслужб. Знову ж таки, я не зможу вам розповісти про видатні операції, бо для цього доведеться записати вам випусків з 20 або відзняти ціле документальне кіно. Просто щоб ви розуміли, наскільки вони були прошарені і впливові, кількість спецоперацій можна рахувати сотнями. От, наприклад, лише найвизначніші і найвдаліші спецоперації та люди в історії КГБ. Олдріч Еймс – людина, яка, працюючи на совєтів, зливала дані про секрети США. Джуліус та Етель Розенберги – пара, що допомогла викрасти секрети креслення американської атомної бомби. Обох у червні 1953-го стратили на електричному стільці. Операція «Пандора» – спроба зруйнувати США шляхом расової війни. Совєти намагалися розсварити афроамериканців, білих і євреїв. Операція «Інфекшн» у 80-х, створення методичок із пропаганди і дезінформації, якими російські спецслужби і журналісти користуються до сьогодні. Наприклад, що ВІЛ штучно винайшли американські спецслужби, щоби повбивати темношкіре населення. Кембриджська п'ятірка – найпотужніше шпигунське кільце в історії КГБ. Настільки успішне, що один із його членів, Ентоні Блант, став радником короля Георга VI. Проект РДС-1 – випробування радянської атомної бомби, створення комуністичних спецслужб у соціалістичних республіках і багато-багато інших. А скільки ще було таких, які не мали суттєвого ефекту, але зламали комусь життя? Скільки ще залишається засекреченими? Цього уже ніхто не знає, адже більшості документів уже просто нема.
А руки чекістів досягали практично до будь-якого куточка на планеті. Агенти КГБ працювали всюди, куди тільки могли добратися. Хтось був звичайним робочим на заводі чи продавцем газет, а хтось очолював цілі дипмісії за кордоном, контролюючи таким чином усі процеси і потрохи зливаючи інформацію кремлівській верхівці. Та найбільш відкрито КГБшники проявили себе в Угорщині під час антикомуністичної революції. Та операція отримала назву «Віхрь». Агенти працювали в тилу, вистежуючи організаторів протесту і затримували їх, вибиваючи інфу. Угорську верхівку, прем'єра і міністра оборони КГБшники пов'язали першими, фактично залишивши країну без керівництва. А потім добралися до активістів угорських партій, військових та й студентів. Когось в радянські тюрми, а когось на розстріл. Загалом загинули більше 2,5 тисяч протестувальників, 348 мирних громадян, непричетних до повстання, і більше 19 тисяч отримали поранення. І це був лише один приклад диверсійної роботи агентів КГБ. У їхньому списку таких історій безліч. Наприклад, 59-го агент Богдан Сташинський прибрав Степана Бандеру. 62-го руку терору відчули і звичайні робітники у Новочеркаську. Повстання, яке організували працівники заводу, Хрущов вирішив розігнати насильницькими методами. 26 убили на місці, 105 закинули до в'язниць, а 7 організаторів розстріляли. Особливою жорстокістю КГБ відзначалися в питаннях ув'язнення. Нерідко в камери одиночки закидали по 30 осіб. Усі вони стояли у тій тісноті, і коли хтось помирав, то тіло так і стояло затиснуте між іншими людьми. Не обділяли увагою і дисидентів, за ними постійно вели спостереження, а нерідко і полювання. У 78-му болгарські спецслужби під керівництвом КГБ відшукали в Лондоні письменника Георгія Маркова і вбили його. Він помер через укол, який зробили парасолею, окропленою рицином. Метод, який знаряддя вбивства, розробили в лабораторіях КГБ. Експериментувати з отрутами і способами убивства КГБшники могли досхочу. Ув'язнених сотні тисяч, обирай будь-якого на свій смак. І тестуй що завгодно. Партія тобі тільки подякує. Але заради справедливості скажу, що тести озброєнь на ув'язнених проводили не тільки совєтські агенти, але й європейські і навіть американські. Особливо в рамках проєкту МК Ультра. Посилання на цей випуск ось тут. Так от потрохи ми доходимо до кінця СРСР. Але перед тим було ще кілька важливих подій в історії цієї недодержави. Особливо 1981 рік і операція «Рян». Загалом її розпочали, побоюючись ядерної атаки з боку США. Після Карибської кризи вирішили перестрахуватися і про всяк випадок дізнатися усе, що можуть про американську ядерну програму. Це був комплексний збір інформації про ядерні потужності американців і про перспективи використання такої зброї проти СРСР. Олег Гордієвський, легенда радянських спецслужб, який почав працювати на британське MI6, згодом розкаже, що насправді ядерного удару ніхто не планував, і Рян почався просто, щоби заспокоїти параною кремлівської верхівки. Вони упродовж кількох років моніторили настрої американського керівництва. Паралельно шукали американських агентів, яких можна переманити на свій бік.
І вони знайшли. Олдріч Еймс. Він був колишнім начальником контррозвідувального підрозділу ЦРУ. Оце була дійсно крута знахідка. Еймс упродовж 9 років зливав у СРСР інфу про методику роботи американської спецслужби, і за кожне донесення йому платили по 50 тисяч доларів. Це за неофіційною інформацією. А загалом КГБ таким чином працювали із багатьма агентами. Тактика була виправданою. За захмарні гонорари агенти видавали своїх же, а чекісти оперативно відловлювали чужих і або вбивали їх, або кидали за ґрати. А от щодо самого Олдріча Еймса, то він потрапив в руки ФБР і тепер відбуває своє пожиттєве. По сьогодні він вважається найціннішим агентом, який працював на Радянський Союз. І він був ще найдорожчим, тому що за ті послуги, які він надавав Радянському Союзу, отримав як мінімум від 1,5 до 4,5 мільйонів доларів. Але була у нього одна слабкість – його дружина. Він, може, і був талановитим у плані аналітики чи роботи під прикриттям, але от вміння розпоряджатися грошима – це не його козир. Через те, що Еймс витрачав гроші на дороге вбрання, машину і на дружину, суми не співставні із зарплатою на його посаді. Це стало предметом зацікавлення з боку контррозвідувальних структур США. Його спалили, бо він не знищив чеки і фрагменти своїх донесень, а просто викинув їх у смітник. У 91-му посипався СРСР, а з ним і КГБ. Росії нібито була потрібна нова незалежна структура, яка залишилась би настільки ж потужною і, що найголовніше, діяла би в рамках закону. Так, на світ у 95-му з'явилася Федеральна служба безпеки – ФСБ. У сучасній історії Росії, попри те, що цю спецслужбу позиціонують як незалежний і справедливий орган, він все одно діє як кишенькове відомство Путіна. У 99-му вони організували теракти в Москві, підриваючи житлові будинки. Ці події стали початком двох чеченських воєн. У 2006-му в Лондоні ліквідували колишнього агента Олександра Литвиненка. Він багато писав про те, що ФСБ – це терористи. За загадкових обставин після вечері в ресторані зі знайомими його госпіталізували з отруєнням. Тоді ще ніхто не знав, що в організмі знайдуть полоній. Він дестабілізує нервову систему і викликає порушення кісткового мозку. І діяльність ФСБ не обмежена лише цими двома справами. Це ж наступниця ВЧК, ГПУ, НКВД і КГБ разом узятих. Агенти діють тими ж самими методами, просто на новий лад. І ніхто і ніколи не братиметься за розслідування цих справ, ніхто не опублікує документів, ніхто й не буде навіть думати про те, щоби спробувати зробити хоч щось. Адже це рабська країна, а їхній господар і сам колишній агент горезвісного КГБ. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!